Такий у нас в Новій Празі гарний магазин солодощів.
Дорогі новопражці, вітаємо вас і раді вам повідомити, що з хвилини на хвилину почнеться наш довгоочікуваний розіграш. Пражці, щиро вітаємо вас із Днем Нової Праги. Сьогодні чудове свято, сповнене радості, єдності та гарного настрою. З найкращими побажаннями до вас звертається торговий дім «Добробут».
Немає як хлопати.
Ми раді бути поруч із вами у цей особливий день. Дякуємо кожному, хто робив покупки, кидав чеки у скриньку та приєднався до цієї події. Сьогодні саме час дізнатися, на чиєму боці фортуна. Отже, почнемо наш розіграш. Наші умови дуже прості. Все відбувається при вас у цей час і разом з нами. Почнемо ми з того, що дістаємо чек зі скриньки. Там є ваш номер телефону. Телефон у вас дзвонить. І таким чином ви дізнаєтесь, що фортуна саме на вашому боці. Отже, почнемо. Перший приз – це чашечка для гарного настрою з гарною кавою.
Угу.
Отже, зараз ми дізнаємось першого переможця.
Ні, не мій, у мене такого не було краю.
Отже, перший переможець Валя. Чекаємо дзвіночка. Давайте підтримаємо оплесками нашу майбутню переможницю.
Де тут у нас Валі?
Наверно, немає. А може, є.
Уважно слухаємо.
8815 останнє.
Ну да. Нема.
Абонент вне зони. Отже, на жаль, пощастить комусь іншому зараз. Наступний щасливчик або щасливиця. Лена, останні циферки 3262. Чекаємо дзвіночка.
Що таке? <laughs> Нема, навірно, мовчать. Не поприходили.
Давайте підтримаємо оплесками.
Що, немає?
Ну, нема.
Що сьогодні всі мимо фортуни проходять. Наступні щасливці. Оля, останні циферки 0197.
Та що це сьогодні таке?
Чий це номер, щоб не набирати?
Та понятно, ну щось тихо.
Також немає, продовжуємо.
Я. <laughs> Я.
Олена, вітаємо вас оплесками, нашу першу переможницю, яка отримує чарівну чашечку.
Дякую.
Для гарного настрою зранку, смачної запашної кави.
Дякую. Да.
З любов'ю, добробут.
Дякую, дякую вам, дуже дякую.
Вітаємо!
Дякую.
Переходимо до наступного подарунку. І наступний подаруночок у нас буде смачна трубочка. Чекаємо, чекаємо. І наступна щасливиця Алла, 7696. Чекаємо. Хто ж це? Алли немає. Продовжуємо далі.
Алла!
Що ж ви так, вітаємо? Давайте поплескаємо.
А вона стоїть, дивиться, де яка Алла.
Отримуйте смаколик.
Де ж яка Алла? Молодець, Аллочка. Ти забула, як тебе звати?
Вітаємо. А зараз ми перейдемо до одного із найкрутіших призів.
А, ти просто Алла, я її фамілію писала.
І це у нас буде блендер.
О, хорошо.
Отже, зараз ми дізнаємося цю супер-пупер щасливицю. Жанна, 4635. Останні циферки телефону.
Що ж такое? Нічого собі на блендер нема нікого.
І як це так?
Оце вообще.
А треба було приходити так.
А чоловік мені не їдь, не їдь.
Наступна.
Кажу, поїду.
Таня 3247.
О, ідіть.
Таня у нас, вітаємо Таню, вона отримує один із головних подарунків – блендер.
Да.
І що? Не хотіли, кажуть?
Ага.
Отже, далі продовжуємо. Наступний подарунок – це наша фірмова брендова кепочка. Така чудова. І шукаємо, шукаємо нашу переможницю. Так. Вікторія 6088. Хто ж у нас отримує кепочку?
Нема щось Вікторії.
Ідемо далі.
Точно нема Вікторії? 60-88 останнє.
Нема.
Все.
Кому ж дістанеться кепочка? Так. Олена 9439. Вітаємо! Олена сьогодні два рази у нас уже переможниця.
Ну, вже все. Дякую, дякую, дякую.
І шарик вам.
Ой, дякую.
Для гарного настрою також.
Дякую. О.
Переходимо до трубочки. Так. Солоденького багато не буває.
Ну, мені можна вже їхати, тільки ж хочеться подивитися, бо в мене два
І хто ж це в нас? Світлана
А ще ж главний приз.
було.
8477.
Ну, а в мене нема вже більше цих.
Так. Бачите, на два і виграла.
Світлана залишиться без солоденького.
Да.
Так, ідемо далі.
Ну, та там, мені кажеться, всім це, вони багато солодощів, вони. Багато людям, да.
Тамара Іванівна 3784.
О, а де ж вона, Тамара Іванівна? А, ось. О. <laughs> О.
А зараз чого не вистачає в таку гарну, але не дуже погоду? Звичайно, парасольки.
Ага.
Тому що вона вас гріла теплотою, також брендова від Добробуту. Зараз ми дізнаємося, кому так гарно пощастить і хто буде грітися такою прекрасною парасолькою. Так, і це у нас Світлана 8477. Немає Світлани, на жаль.
Парасолька не треба їй.
Так, і зараз у нас Ольга 5439. Є, отримуємо, вітаємо вас.
А, Оля.
Так, і зараз прекрасний тортик від Добробуту, який також почастуєте ви.
Візьміть.
І це в нас буде. Зараз ми дізнаємось, хто. Кому ж дістанеться така смакота? Юрій 1302.
Ось є, Юра.
Є Юрій, привітаємо Юрія. Ви отримаєте такий смачнющий подарунок від торгового дому «Добробут». А
Юра, в мене є чашка, я йду до тебе на чай.
наступна у нас овочерізка. Другий із трьох головних призів. Отже, зараз ми дізнаємось, хто отримає овочерізку. І так,
Ой.
Анатолій, 7695.
Ну, щось нема мужчин, там двоє.
Є у нас Анатолій?
Точно не ваш.
Де ж ви, Анатолій? Такий подарунок.
Да, клас.
Каже, що не він.
Точно 066 85.
Отже, овочерізку отримує Світлана 0535.
Ага.
Вітаємо! Ви отримаєте цей прекрасний приз. Давайте ще раз поплескаємо, привітаємо нашу переможницю.
Нема як.
Так, і зараз комусь дістанеться ще одна крутюща фірмова кепочка.
Алла, от щоб тобі дісталось. Ага.
І хто ж це у нас буде? Так.
Нема як держати, чашка впаде.
Отже, Каріна, 4273.
Нема Каріни.
Каріни немає. Кепочка дістанеться комусь іншому. І наш переможець, переможеця Наташа, 8350.
О, це.
Ой, вітаємо вас!
Ай, нема як держати.
А зараз ще одна прекрасна чашечка для гарного настрою та смачнющої кави. Ми зараз дізнаємось, кому ж вона дістанеться. Катюша, 7641. Остання циферка. Є? Є.
<laughs> О, Катя.
Вітаємо! Ви отримаєте таку чарівну чашечку.
Візьміть.
І ще трішки солоденького від торгового дому «Добробут». Так, і наш переможець, який трошечки підсолодить собі життя. Оксана, 8493.
А ось
Є, вітаємо! І настав час для нашого найголовнішого призу. Це аерогриль. І зараз ми дізнаємося ім'я тієї людини, на чийому боці сьогодні фортуна. І це в нас буде...
Алла.
Це в нас буде... Це Наталія, 2153.
А, є.
Останні циферки.
Скажіть, що ж її ще нема.
Невже Наталії немає?
Є. Наталя, не ти. Ні.
Отже, сьогодні ще один шанс отримує ще одна людина. І хто ж це буде? І це Галина, 9373. Останні циферки.
Тю. Що такое?
Відсутня.
Капець.
Сьогодні багато у нас шансів.
Ніхто не хоче аерогриль. Класна штука.
І так. Знову Галина, яка відсутня.
А, офігеть.
Таке їй должно.
Людина сьогодні втратила цілих два шанси.
Так і їй должно було. Ага. Їй був шанс.
Да.
Це надо ж.
І так.
Алла, ну що таке?
Другий ще раз.
Надія нікого не покидає до останніх хвилинок.
Ага.
І отже, це Наталя, 1400.
Ну!
Є Наталія, вітаємо нашу переможницю з отримання нашого головного призу.
Ага.
Давайте ще раз гучно-гучно поаплодуємо.
Ага. Ага. Аплодуємо, молодець, вітаємо.
Отже, ми вітаємо всіх переможців і дякуємо кожному, хто сьогодні разом із нами. Торговий дім «Добробут» щиро бажає вам миру, радості, достатку та тепла. Ми завжди раді бачити вас у наших магазинах.
Аліна.
З любов'ю до вас і для вас. Ваша команда «Добробут».
Дякуємо. <laughs> Дякуємо. Так, все, додому. Всіх вітаю з святом і до побачення.